Всім привіт! Сьогодні буде дуель проти Максима. Ссылка на його YouTube канал буде в описі. Ось де його профіль. Ну і першу дуель ми починаємо на кольтах, як завжди. Я взяв пасивку на швидкість, він взяв дальність, тому що йому, я думаю, зручніше, він на ній колись тренувався. Я одразу починаю на його зону заходити, піджимати його до стінки. І тут роблю швидко дуже перший кіл. Тут він на дальності перестрелюється, я розумію, що мені потрібно постійно ще ближче і ближче до нього зближатися, але навіть це мені не дуже знадобляється, і я просто вже роблю і другий кіл дуже швидко. Ультою взагалі не вдалося попасти, тому що він в праву сторону постійно біжить. То він намагається мене трошки піджимати, все ж таки вийшов зі своєї бази, але я його знову до стіни прижимаю, і все ж таки він просто роблю по ньому кіл. Він просто помирає. Вже три нуль рахунок на кольті. Тут просто іноді неможливо відмансити, і ультою вже все ж таки добиває його. Але думаю, за сорок секунд я ще небагато кілів встигну зробити. Ну, тут він прикольно по мені кіл зробив. Невдало я проатакував, все ж таки вже один три рахунок. Я розумію, що має гіпер, але хотілося б його з ультою активувати, а не просто. Тому я просто бережу його. Ну і тут я дуже вдало активував свій гіпер і також зробив по ньому кіл. І тут у мене тридцять шість тисяч урону, в нього дванадцять. Ну і другий боєць це Пайпер. Він, в принципі, вибрав Пайпер, але все ж таки не вдалося йому реалізувати цього бійця в грі проти мене. Тут від нього непоганий був гаджет, але він не, не дуже добре розрахував дистанцію, тому йому не вдалося зробити першим кіл. Тут я розумію, що не попав гаджетом і одразу ультую, щоб все ж таки з близької дистанції забрати його.
Тут прикольний такий також момент. Одразу тільки тичку попав, вже розумію, що одразу потрібно активувати гаджет. Думав ультанути на нього, але не вдалося, тому що він також по мені попав в тичку. Тут в мене якраз гаджет перезарядився. Там, напевно, також буде дуже багато урону в мене в цій катці. Тут я одразу вирішую дати гаджет, потім також зробити кіл. Ну, в принципі, заготовлено проти таких гравців, як стріляти. І тут ми тридцять сім тисяч урона, сім нуль на Пайпер, у нього п'ять тисяч. Ну і третього бійця він вибрав база. В принципі, на базі він грав набагато краще, ніж на інших бійцях. Видно було, що все ж таки він розуміється, як потрібно грати на базі, хоч я рідко граю на базі, та й навіть програю багато кому. Але він дуже добре на ньому грав. Тут я навіть не розумію, в нього перша ульта як з'явилася. Можливо, в нього... Я навіть не знаю, яка в нього пасивка стоїть. Але вдається мені першому зробити кіл. Я так розумію, це в нього гаджет зараз. Тут я просто чекаю, поки він ультане першим, але не розумію, що він чомусь не ультує. Роблю вже також другий кіл, вже два нуль. Він стрибає на трампліні, щоб мене догнати. Тут я промазав ультою, але просто тікаю на гаджеті. Тут просто якийсь нереальний момент. Якось зроблю знову по ньому кіл, навіть не знаю, як мені це вдалося. Просто я був там зажатий в углу, я просто там не міг нічого зробити. Ну і тут він починає кембачити, в нього сорок два хп, і він все ж таки зміг дати по мені кіл. Я просто промазав ультою. Тут він також вже другий кіл робить, почав дуже добре кембачить на останніх секундах. Тут дуже близький рахунок. І з рахунком три два я переміг, ми сорок чотири тисячі урону, в нього сорок два. І на цьому, думаю, все. І всім пока.